Скільки заробляють українські біженці в Польщі і в Німеччині? До війни у Польщі було працевлаштовано дев'яносто чотири відсотки українських мігрантів. Після війни ця кількість була шістдесят чотири відсотки. Це пов'язано з тим, що після двадцять четвертого лютого до Польщі приїхало більшість жінок, а лише двадцять два відсотки це були чоловіки. Жінки, які опинилися в Польщі із дітьми, це двадцять шість відсотків. У двадцять третьому році майже половина українських біженців задекларувала, що вони заробляють від трьох до чотирьох тисяч злотих. Також українці запитали про їхню освіту і де вони працюють. Результати такі: тридцять шість відсотків мають середню освіту, двадцять шість відсотків мають повну середню освіту, вісімнадцять відсотків вищу освіту, і інші люди мають базову або незакінчену середню освіту. Але більшість робочих виконує просту роботу, яка не вимагає додаткових кваліфікацій. Причому умови роботи не дуже радужні. Сама зміна може тривати до дванадцяти годин. Ось перелік популярних професій: офіціант, помічник на кухні, пакувальник на складі, збирач ягід, робота.